Бажаю здоров'я. Чи можу я вас попросити представитись і трішки про себе розказати?
Доброго здоров'я. І, і прізвище моє Луганський, звуть Володимир Іванович. Я тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. В цьому році мені виповнюється п'ятдесят дев'ять років, тридцятого жовтня. Народився на Луганщині, Старобільщина, село Шульгінка. Після закінчення школи закінчив Сєвєродонецький хіміко-механічний технікум і працював слюсарем на Сєвєродонецькому виробничому об'єднанні «Азот». Відтіля отримав з прокуратури направлення, навчався в Харківській юридичній академії, вона була спочатку інститутом, потім академією, закінчив в дев'яносто першому році, працював слідчим прокуратури города міста Рубіжне п'ять років, потім заступником прокурора цього ж міста, працював прокурором міста Кіровська Луганської області, Первомайська Луганської області, був начальником слідчого управління прокуратури Луганської області тривалий час, прокурором міста Луганська був тривалий час і начальником нагляду за пенітенціарними установами, які знаходились в Луганській області. З дві тисячі восьмого року став суддею, був суддею Ленінського районного суду міста Луганська, заступником голови суду. Коли почалось, почалось вторгнення Росії в чотирнадцятому році, з сім'єю виїхав в місто Сєвєродонецьк, працював в Сєвєродонецькому міському суді суддею, був головою Сєвєродонецького міського суду до дві тисячі двадцятого року, потім звільнився у відставку і здав адвокатський іспит і працював адвокатом. Повномасштабно, після повномасштабного вторгнення вийшло так, що сім'ю прийшлось вивезти в Івано-Франківськ. Дружина в мене також суддя, маю дві доньки. І пішов в військовий комісаріат, ну, в принципі, в Т Ц К добровільно. І, відповідно, запропонували десяту гірсько-штурмову бригаду. І з березня місяця, з першого березня дві тисячі двадцять другого року я в десятій гірсько-штурмовій бригаді. Приймав участь у боях за Київщину. Відповідно, коли бригада була передислокована на Донецько-Луганський напрямок, то разом з бригадою вже більш ніж два роки служимо на цьому напрямку. Служимо, воюємо на цьому напрямку. В десятій гірсько-штурмовій бригаді спочатку служив в взводі управління бригадною артилерійською групою, був радіотелефоніст-мінометник.
Коли розформірували цей взвод, був переведений в батарею управління артилерійської розвідки. І на даний час, з моменту переведення на даний час, я є начальником радіолокаційної станції. Ну і відповідно в, в, у всіх операціях, які, в яких приймала участь бригада, я приймав участь в тій чи іншій мірі.
Попри те, що у вас от дуже великий досвід, успішна кар'єра, що саме вас спонукало все залишити і доєднатися до лав Збройних сил України?
До речі, я з своєї біографії таку невеличку деталь <laughs> пропустив. Це те, що я свого часу в лавах радянської армії служив в Афганістані. Да, маю державні нагороди Радянського Союзу за службу в Афганістані. Тобто я, в принципі, ну, а служба проходила, був сто п'ятдесят четвертий такий окремий батальйон спеціального призначення, спецназ. Він по Афгану був перший батальйон, я взагалі-то сапер-мінер. Это, то есть я з військовою службою я знаюся, я, в принципі, в мене не було ніяких проблем з тим, щоб піти в Збройні Сили України, тим більше я вже свого часу і служив, і воював. А спонукало мене те, що, відповідно, ну, я не міг дивитися на те, як, скажімо так, велика держава, потужна держава, як вона вважає, Росія, вона просто почала, ну, розстрілювати, скажімо так, набагато слабшу державу Україна, яка вже давно від неї відокремилася і жила своїм життям. Відповідно, я, як громадянин України, як особа, яка працювала в правоохоронних органах, приймала присягу працівника прокуратури, присягу судді, відповідно, приймав присягу і в Збройних силах я, то я не міг не піти захищати свою державу, тим більше це конституційний обов'язок кожної людини в Україні. І одне з спонукань – це те, що я хочу, щоб мої доньки жили в прекрасній європейській демократичній державі. Тому що Росія, і ми ж всі це знаємо, і з мас-медіа, і Що це, ну, далеко не демократична держава і, скажімо так, ну, я б в Росії жити не хотів би. Я живу в Україні, люблю Україну і годен, годен і буду її захищати. Треба буде захищати, буду захищати.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на вашу кар'єру до служби в Збройних силах, до повномасштабного вторгнення, я більш ніж переконаний, що у вас і зв'язки були, і впевнений, що причини, ну, не піти. Плюс так само вік, який от зараз уже досягає до шістдесяти, зараз вам п'ятдесят дев'ять. Я впевнений, що ви могли би уникнути служби в армії. Чому ви цього не зробили?
Ну, я хочу сказати, що мого віку багато хто уникає служби в армії і не йдуть в армію. Хтось боїться, хтось е- вважає, що він е- не зможе служити в армії, що там, типа, ну що я буду робити в армії, якщо я не знаю, що в ній робити, і мене не навчили. А вік, а вік уже такий, що... Не, то, то в цьому е, плані я можу сказати, що ну, для мене армія – це не нове. Тобто в мене, ну, відповідно, є страхи, там є якісь ризики, я їх розумію, ці ризики, розумію, що може статися все, що завгодно, вплоть до того, що, що, що до смерті, там, під обстріл попав, що неодноразово було, там, загинув. Це, це, це я розумію. Але ж, ну, батьківщина, ну, хочу, щоб була у нас батьківщина Україна.
Чи не жалієте ви, що попали саме до десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс»?
Абсолютно не жалію. Коломийська бригада, люди, багато людей з Західної України, народ абсолютно адекватний, люди мотивовані, люди, ну як сказати, сміливі, бажають захищати батьківщину. І десята гірська штурмова бригада, керівництво бригадою абсолютно адекватне, розумне керівництво, яке керує бригадою досить професійно. Я не, там, не, не супер військовий, я, в принципі, то всього лиш головний сержант, але я бачу, що керівництво переживає за військових, переживає за стан справ. Само ніколи, самі керівники не цураються їхати там на передову, на позиції, перевіряти, радити.
Враховуючи те, що ми зараз зовсім недалеко знаходимося від о, вашої малої батьківщини, так сказати, е, які у вас е, внутрішні відчуття?
Так.
Чи мотивувало вас за час служби той фактор, що дім дуже близько?
Ну, розумієте, от я, я, я коли їду і, про, і ну, минаю поворот на, на Лиман, а ну, це, це як їхати на Ізюм і поворот на Лиман. Я ці, цим шляхом безліч разів їздив, і в мене серце зжимається теж, тут, в принципі, доїхати вісімдесят кілометрів, а я не можу доїхати. Ну, іноді буває, що завертаю, їду просто проїхатись по Лиману, подивитися, а його, до речі, ну, знищили, там не лишилося практично жодного живого будинку. Всі будинки пошкоджені в Лимані. І тому дуже боляче. А далі Лимана вже не поїдеш, там вже передова. А доїхати поряд, а не можеш поїхати. І це все втвори, утворили, як ми їх називаємо, орки, і утворили, ну, я, як я, то я абсолютно не розумію, на що це було зроблено. Не розумію взагалі, не, ну, логіку не розумію. Ну, як, як, як кажуть, умом Росію не понять, от я не можу її зрозуміти. Тим більше я в Афгані воював з хлопцями, в принципі, як в окопах лежав, а тоді з тими ж хлопцями, з якими я спілкувався з Росії, я зрозумів, що вони реально не в адекваті. Вони, блін, вони, вони вважають, що вони праві. Я вийшов з групи, я був в групі, я вийшов з групи і перестав спілкуватися, тому що вони не розуміють, вони вважають, що вони праві, що вони повинні лізти в нашу державу і повинні чомусь нас там від чогось звільняти. Щось, ну, таке звільнення я взагалі не розумію. Просто прийшов руський мір і в результаті позбавили всього, чого можна. Тому що в мене, наприклад, лишилося, що в Луганську в мене майно лишилося, будинок, квартира, що в Сєвєродонецьку е, квартира лишилася. Тобто вони мене обнулили по нулям. <laughs> Тобто нульовий став.
Володимир Іванович, ми з вами будемо трішки підходити до кінця. У мене ще є два питання. Перше, це які ваші сподівання та мрії щодо майбутнього України?
Саме головне, знаєте, був такий на Нюрнберзькому процесі обвинувач Бен Ференц, так він казав: я хочу, щоб був мир і соціальна справедливість. От я хочу, щоб Україна зупинила Росію. Ми, в принципі, Як спротив у нас дуже потужний. І з такою державою, як Росія, ми вже третій рік воюємо. Це... Я спочатку думав, що нас рознесуть взагалі в пух і прах там на протязі пару місяців. Але ж українці показали, що вони можуть захищатися. <clears throat> Можуть захищатися. Тому хочу, щоб ми території не втрачали, повернули території, ті, які втрачені, і мирно жили і навели в державі соціальну справедливість. Якщо буде соціальна справедливість, як в європейських державах, хоча б для початку, а потім краще, то ну, для мене це буде просто файно.
І наостанок, що б ви могли сказати людям, які зараз в роздумах от, е, думають, чи йти до армії, чи, можливо, ще знайти якісь способи, щоб е, зачекати, е, є хто в кого страх. Е, от що можна сказати цим людям, цим чоловікам в більшості?
Я можу сказати одне, що йти до лав Збройних сил треба. Тим більше в Збройних силах не, ну, не всі йдуть в піхоту. Да, піхота, піхота, втрати самі великі, і в піхоту повинні йти підготовлені солдати, їх треба готувати, тому що люди повинні знати, що робити в тому ж окопі, при штурмі. І коли вони треновані, то в них більше шансів і вижити, і зберегти життя побратимів, і виконати бойову задачу. <clears throat> Але є й інші спеціальності, там, починає від ай ті-спеціальностей, там, та ж артилерія. Ну, я служу в артилерії, і я, я не знаю, я піхоті, я б взагалі всім, хто йде в піхоту і там воює, давав би Героя України. В артилерії теж не раз я був і під обстрілами, і все, але ж ми знаємо, що втрати артилерії набагато менші, ніж піхоти. Тому треба йти, треба знаходити себе в армії і треба захищати державу. А якщо вже нікому буде захищати, то, ну, я не знаю, <laughs> треба буде тоді взагалі якось всім мобілізовуватися і, ну, як, і старе, і мале повинно йти. Тоді ми виграємо війну. Я вам подякував.
Дякую вам велике, дайте я вам руку пожму.